Вітаю вас, шановні мої глядачі, мирного, спокійного дня вам. Сьогодні маю дуже гарну роботу, приємну роботу. Кажу, це якраз така робота, яка приносить задоволення. От, підшиваю тюлі, робимо потрошки ремонт в нашій хатині. Вже одна кімната в нас готова. От. Тюль купила новеньку, а то вже стара, <laughs> стара, чуєте, я кажу, та, що в нас висіла, вже була дуже така, ну, вже була і пожовтіла, і, знаєте, як то кажуть, вже і, і приїлася, а, тому я вирішила купити новеньку тюль. От, зараз сиджу її підшиваю. Боки треба підшити. Дорогі хазяїчки, пишіть, чи, пишіть, чи можете ви ще без окулярів заселити нитку в голку. Бо мені вже з цим важко справитися, вже беру окуляри. А колись це все робила дуже швидко. А тепер таки вже вік бере своє. О! Добре. Е, в мене колись була така металева петелька, така, е, з, з, з таким, так як гудзичком. Я не пам'ятаю, як воно правильно називається. От. І, ну, напевно, так і називається пристрій для протягування нитки в голку. От. Але останнім часом я шила дуже рідко, і десь воно в мене і загубилося. А тепер у нас ремонти, і треба і тюль підшити, і ще хочу пошити е, чохли на диванні подушки. Також купила тканину. От. І, і зараз вже в мене голка щодня в руках. Але десь я цю петелечку металеву загубила. Щось шию руками, щось шию машинкою. От, але бачу, що досить таки непогано справляюся. І то є добре. Трошки не просто підшивати тюль, бо бачите, яка вона, от які вічка має. От тут тканини мало. Ну, чи як там правильно називати? Оце полотно. І немає за що нитка зачепитися. От. Ну, стараюся отак от сюди попадати.
Ну, дивіться, який тут низ, бачите? Ось такий ажурний. От, його також треба гарно завернути. Ну, я ж заворот широкий роблю. От, ось такий от. Приблизно один сантиметр. Спочатку думала стрічку дати по боках, а потім спробувала, все добре. Все гарно тримається, не треба тут стрічки. Я маю на увазі таку окантовочну стрічку. Знаєте, були часи багато років тому, коли я могла прошити отак тюль без попереднього е, прометування. Одразу, одразу загинала і зразу машинкою проходила, і все. А тепер стараюся. Ну, а тепер ця робота трошки в мене більше часу займає. О, добре. От. Боки в мене вже готові, боки я вже завернула, підшила і тепер верх. Отут є такі отвори, бачите, ось, щоб сюди шнурок чи нитку таку грубу проселяти. Ну, у мене на такій нитці тримається на веранді тюль. Але тут в кімнаті, то я буду її на стрічку е, чіпляти, от, і на карніз.
Знаєте, я справді дуже люблю таку роботу. Ну, це робота, яка дарує дуже гарний результат кінцевий, тому що милуєшся, тішишся, бо воно новеньке, все чистеньке, акуратненьке. От, то така робота, оце якраз і є та робота, яка приносить задоволення. Так, спочатку прифастригую. До речі, шановні господині, чи знаєте ви таке слово прифастригувати? От, е, от. І, по-моєму, ще кажуть приметати, якщо я не помиляюся. Ну, я більше пам'ятаю слово прифастригувати. От. Тобто закріпити, попередньо закріпити перед тим, як прошивати машинкою. От, я зараз прифастригую. Ви знаєте, колись для мене шиття було однією з улюблених справ. Ну, однією, тому що в свій час були різні заняття. От. Але що, що ну, шити я дуже люблю, любила. Любила, тому що я колись частіше цим займалася. От. І шиття для мене справді колись було дуже, дуже такою цікавою, улюбленою справою. От. В свій час, це десь був приблизно дев'яносто третій рік, я записалася на курси крою і шиття, і я дуже тішуся, тому що це для мене була досить таки гарна школа. У нас була дуже гарна молода викладачка, і вона справді нас дуже гарно навчила. Ну, та як для таких, знаєте, непрофесійних майстринь, от, вона нас дуже гарно навчила. Ми складали, ми навчилися знімати мірки, робити лекала. У мене на тих курсах крою і шиття було списано кілька конспектів. Я дуже все собі акуратно записувала, занотовувала, замальовувала. І найперший мій виріб, який я пошила, це була нічна сорочка. І я так її пам'ятаю, ту нічну сорочку. Вона була дуже красива. І я її так запам'ятала, ту свою першу нічну сорочку. От.
О, яку довгу нитку заселила. Ви знаєте, зараз собі згадала таку ту прикмету. Колись казали, от якщо е, дівчина, е, колись казали, от слідкували за тим, як дівчата вишивають. І якщо дівчина заволікала довгу нитку, таку як я зараз, отаку о, о, то вона вийде заміж далеко від дому. Тобто буде не там, не в своєму місті, не в своєму селі, а заміж вона піде далеко від дому. От. А якщо вона е, е, ну, заволікає коротку нитку, то вона знайде свою долю десь, то її суджений буде десь недалеко, десь близенько. Ну, не знаю, наскільки це правда, неправда, але ми з чоловіком, з моїм Славіком, з різних областей. От, я з Тернопільщини, він з Рівненської області. Так що, можливо, це і правда. Пишіть, чи знаєте ви таку прикмету. А може, ви знаєте якісь інші приказки, прикмети, які пов'язані саме з шиттям або з вишиванням. Ви знаєте, такі спогади, вони завжди дуже приємні, дуже теплі. І це те, що повертає нас в минуле, в наше таке щасливе, безтурботне минуле. От. А, а ще я пам'ятаю, одна жінка також казала, не треба заволікати довгу нитку, тому що вона буде плутатися, а якщо на нитці будуть утворюватися вузлики, це, та, це також будуть якісь перепони в житті. Ну, я знаю, ну якось от не плутається ниточка, гарно протягується. А перепон в житті вистачає і без, і без нитки заплутаної. Зараз отак пригадую це все. Кажу, наскільки тепліше і на душі, і на серці. Першим моїм таким самостійно пошитим виробом була нічна сорочка, а найбільшим моїм виробом, який я змогла пошити, це костюм. Повністю повноцінний костюм, спідниця і е, піджак. От. Піджак з підкладкою. Ви знаєте, і досить в мене навіть таке непогано вийшло. Я дуже колись любила шити. Ще коли ми жили в Тернополі, ми там робили ремонт, також в залі, в там найбільшій кімнаті, в залі штори я шила сама. От, мені було дуже цікаво ці всі такі переходи, оце все. І я тоді так придумала, що о, один кут біля вікна, що в нас там буде така штора суцільна. Вона, до речі, так ще і є. Мама нічого не міняла, зараз мама там живе, вона нічого не міняла. І там таке є одне вікно, і там штора так йде така бокова, що вона, вона закриває частину стіни бокової і частину стіни, яка виходить на балкон. От і такі якісь там хвильки я тоді робила. Дуже мені оце тоді все подобалося.
А починала я вчитися на швейній машинці своєї бабці. І в бабці була машина Зінгер. Я впевнена, шановні мої глядачки, от саме мої ровесниці, що ви знаєте таку швейну машинку, машинка Зінгер. От. І це, до речі, така була, знаєте, реліквія в нашій родині, тому що, я колись вже розказувала, мої бабця і мої дідо, от саме на їхній хаті ми зараз тут живемо, вони були переселенцями з Польщі. От, і, до речі, у свій час, коли вони там проживали, вони були досить таки заможніми людьми, і коли їх виселяли, то єдине, що їм дозволили взяти з собою, це була швейна машинка. Бабця взяла з собою швейну машинку, і що вони могли тоді взяти з собою? От все, що вмістилося на воза, кінь, віз, все, що вмістилося на воза, якраз от швейна машинка була найціннішим скарбом для моєї бабці на той час. От. І, до речі, ви знаєте, хочу так ще похвалитися, така в мене добра пам'ять є про мою бабцю, тому що вона була дуже доброю кравчинею. Вона шила одяг, не використовуючи лекал. Тобто от був відріз тканини, вона робила заміри по фігурі і малювала одразу на тканині. І малювала, знаєте чим? Не крейдою, а обмілком. Мило таке було вже добре-добре змите, такий тоненький, тоненький був шматочок мила, і вона отим милом малювала зразу, зразу на тканині. І я просто дивуюся, як так треба було вміти це все розрахувати, отак виміряти гарно. І, і ще таки час від часу бабця шила одяг, розумієте? Я зараз пригадую ці моменти і, ну, так, такі теплі, приємні спогади. От і саме на оцій спадщині нашій родині, на бабциній машинці, на старій бабциній машинці Зінгер, я також, також починала шити. Вона мала таке велике колесо збоку, пас, от, е, е, там була така педаль велика, широка внизу, і ногами треба було її туди-сюди. Ну, я впевнена, що багато хто з вас згадає цю машинку. От. І саме на оцій машинці я її навчилася шити. Так, добре, все, можна сідати за свою машинку. Ну, зараз вже в мене інша машинка, електрична. Моя машинка також не нова. Ми її купляли на ринку, та й беушна техніка з Німеччини, по-моєму, була. От, вона вже в мене років двадцять, напевно. От. Ну, гарно служить до сих пір, все як має бути.
До речі, пам'ятаю, колись моя коліжанка питалася, каже: Інна, а ти, ну це ще було давніше, ще коли я була молод, молода, молодша, от, чи, чому ти не зробила от, шиття своєю професією? Ви знаєте, я шити справді дуже люблю, мені це подобається, от, але так, щоб це, щоб шиття зробити своєю професією, так, щоб стати кравчиною, професійною, я про це ніколи не думала. От, ну, отак, що, знаєте, для себе, для своєї родини, для своєї оселі. Так, це я можу, і це я хочу, і це мені подобається. А так, щоб постійно це робити, то ні. От, хоча, ви знаєте, я ще пригадую, коли я була молода, мене, мене сьогодні день спогадів. Ну, бо це така робота, бачите, що руки зайняті, голова вільна, тому різні думки приходять, спогади такі. Ем, ще коли я була молода, вчителювала, багато хто з вас, шановні мої глядачі, про це знає. Я була вчителькою початкових класів, це було дуже-дуже давно. От, і я діткам на уроках також показувала час від часу, як шити, як вишивати. І дівчаткам це було дуже цікаво, і хлопчикам це також було дуже цікаво. От, так що, так що отакі кравецькі моменти в моєму житті були.
Ото найгірше, мені зараз, бачите, отут прошивати, от, отут так тоненько, то, от ниточка. Мені в цю ниточку треба попадати машинкою швом, щоб тут закріпити все. Зробила на машинці дрібне, дрібнішу е, строчку. Як я вже казала, колись я це все робила одразу на машинці. Сідала, загинала і прошивала. Тепер ні, тепер треба вже по-іншому робити. Приметала тут, прифастригувала, а тепер можна прошивати машинкою. Так, все. Останню тюль я вже підшила. От, добре. Ще зараз її треба погладити. Оці всі складочки вирівняти. Ось. І також можна буде вже на карніз і на вікно. О, добре, то є добре. Так, ще одну добру роботу я сьогодні зробила. Шановні наші глядачі, хочу щиро подякувати всім вам за ваші добрі коментарі, за ваші добрі слова підтримки і добрі побажання, які ви нам пишете в коментарях. Навзаєм бажаємо всім вам міцного здоров'ячка. І хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.